Восьма ранку, субота, середина жовтня. Знову я в лісі, прийшов по грибочки. Перше місце, на жаль, порожнє. Взагалі немає навіть ні сліду білих грибів. Але я знайшов сліди опеньок. Ось ростуть опенючки. Досить темно і на диво тепло сьогодні. Телефон каже, що в нас п'ять градусів. Як на мене, всі десять. Ось наші опеньки тут. І ось опенючка. Дивіться, які цікаві гриби. Ось такі вони зеленуваті. Що це за гриб, не знаю. Дивіться, як гарно. Який жовтий жовтневий ліс. Правда, не можу цього сказати про грибочки. На жаль, поки що порожньо. Минулого разу я тут знаходив білячка, а сьогодні в нас тут виросли моховички. Це вже моховик осінній. Чим він гарний? Тим, що він твердіший за літню версію. Ось стільки моховичків я тут назбирав з одного місця. Ось такі в нього вже коричневіші шапочки. Тверді коричневі шапки. Також в цьому рові я бачу білячка. І бачу щось там таке гарне по кольору, що мені дуже подобається. Ох, там щось виросло. Непогане. Перший білячок на сьогодні. Колись в минулому році я ось тут знаходив на горбику. В цьому році ні разу я там нічого не знаходив. Ось ще бачимо моховичок. І ось тут у нас також щось цікаве виросло. Другий білячок на сьогодні. Камера погано фокусується, бо в лісі досить темно. Дивіться, який гарний моховик в рові росте. Вирішив я ще раз ровом пройтися з ліхтариком.
Ось так. Бо присвітивши, я тут побачив, що їх чимало. Але я вернувся ще раз до кущика. Йшовши ровом і немарно. Найшов я тут білячка. Ось до цього кущика. Там я збирав білячки минулого року і цього року. А в рові ось тут ось такий грибочок виріс в рові. Така бочечка. Жовтий осінній ліс. Останнє місце і по грибочках дуже сумно. Білих немає, будемо ми йти шукати опеньки. Спускаюся нижче і нижче, і вже попадаються перші грибочки. Дивіться, які повалені старі дерева в мосі. Правда, поки що опеньок на них я не бачив. Ось я і внизу. Опеньок ще не зустрічав, але дивіться, яка тут недоторкана природня краса. Дійшов я до основного яра, поки що грибочків не бачив. Ось таких величезних він розмірів. Будемо рухатися далі. В цю сторону, надіюсь, щось знайдемо. Дивіться, які джунглі. Все поросло плющом. Берега просто течуть. Тут вже добряче відчувається вологість. Йдемо по струмочку, можливо, щось нам трапиться гарне. Вирішив піднятися трішки вище, бо там дуже мокро. І зустрів молоденькі рядівочки. Ось такі вони з вигляду. Гарний молодий гриб на консервацію. Збираємо і йдемо далі. Дивіться, яка гарна еталонна рядівка. Просто молоденький гарний гриб. Пахне. Тут їх чимало менших. Ось тут, тут, ось там далі. Ось там їх немало. Підозрюю, що замість опеньок я принесу рядівки додому, бо поки що по опеньках порожньо. Цікаве тут місце. Ось дрібненькі грибочки, про які я говорив. І ось моховичок, який я здалека помітив. Побачив. Дуже гарний, твердий осінній моховик. І тут він не один.
Ось тут по травичці їх ще розрослося трішки. Ось. І ось. Дивіться, яка краса. Ялинка в лісі, що тут дуже-дуже рідке явище. А під ялиночкою у нас ось такі стоять рядовочки. При тому, що рядовочки дуже немаленького розміру. Ось ця. Ось тут одна. Це не рядівка. Ось тут така тарілка. Не хочу туди лізти, але вона дуже велика. І отут молоденькі стоять в листочках. Ось тут під ногами. Великої ми чіпати не будемо, нехай собі росте. Ну, картина загалом дуже-дуже гарна. Ходжу я тут колами і збираю рядівки. Дивіться, скільки їх тут є. Тут три штуки. Ось там далі одна стоїть. Потім ось тут одна. Тут дві. Ну, це все мінімум, бо в них в траві ще гарно ховаються. Ось тут якраз такі молоденькі, як мені потрібно. А тут взагалі все в грибах. То ми якраз їх позбираємо і вже більше рядівок збирати не будемо. Натрапив я на якийсь ялиновий гай. Ніколи сюди не ходив. Ялинок скільки. Опеньок так і нема, зустрічав грибників, запитував. Навіть і не зустрічали. Нас потьмяніло. Почав моросити дощик, взагалі така, як в очах якась димка. І що я хотів сказати? Минулому році дорогою на дальні місця я тут збирав рядовочки і збирав моховички на одному місці. В цьому році точно та ж сама картина. Рядовочки я вже позбирав. Ось моховичок. Молоденький, ось старенький моховичок. Будемо ще ходити дивитися, але це ще не все. Дивіться, що за чудо місце. Яке звірятко собі нірку вирило яку. Зараз якийсь вискочить на мене щур, опосум. Добре, жартую. Ось дивіться, моховичок. Ну, він вже такий твердий досить, але перерослий. І ось другий моховичок. Таких я б теж з радістю позбирав, бо вони мають грубі ноги.
І тверді. Дістався я все-таки дальнього місця. По цій стороні нічого цікавого. З цієї сторони якогось разу я знаходив маленьких два білячки і один поточений. І була в мене така чуйка, що рано чи пізно ті білячки перемістяться сюди під кущик. Сьогодні я присів, добряче подивився, і все-таки я там щось знайшов, не знаю, чи вам помітно. Шукайте, зараз будемо зривати. На жаль, він тут один єдиний, але все-таки краще щось, ніж нічого. Ось наш білячок теж поточений, але гриб непоганий. Вже в сумі четвертий буде. Дивіться, яке цікаве місце. У нас пролив рясний дощ. Я знайшов розчавлені яйця. Не знаю, чи то веселки. В такому стані важко сказати. Чи то поганка вилазить. Експерти, можливо, підкажуть. Ось так воно виглядає. Тут у нас саркоцифа росте. Така концентрація. І тут ще одне яйце не розчавлене. Зараз вам покажу. Ось так воно виглядає. Можливо, це поганки, але яйця якісь такі великі. Не хочу ножом його чіпати, бо воно огидне. Перевірив я останнє місце, на жаль, нічого немає. Буду я йти додому і підбиваємо підсумки. На жаль, ліс нас сьогодні не сильно порадував, але загалом процесом і результатом я задоволений. Рядівочок я собі назбирав вдосталь, добрячий кульок молоденьких відбірних рядівок. Дуже гарні, молоденькі, свіжі і пружні. І другий кульочок у нас чотири білих, а решта всі моховички. Моховички теж дуже гарні, тверденькі всі, осінні, зимові, не знаю, як їх називають. Гарний пружний гриб. Щось з того навіть вийде, думаю, щось законсервуємо. У мене ще є декілька заморожених білячків. Можливо, щось з того придумаємо. Будемо ми йти додому. Таке в нас сьогодні було тихе полювання. Бувайте і бережіть себе. Надіюся, ще в цьому році грибочки будуть.